Старі меблі, залишки після ремонту, листя та скло. Таке сміття найчастіше викидають на майданчики для негабариту, розповідає працівник нової якості Олег Зеленько. Каже, аби прибрати один такий пункт, витрачають від 20 хвилин до години.
Буває, що мебелі багато кидають, а буває так, що кинуть так вместе з мусором туди всередину кинуть. Переворачуєш його потім, ну, двойна робота.
Сміття сортують у дві машини. В одну складають листя та сухі гілки, в іншу – решту речей, розповідає чоловік.
Потім вивозимо на полігон, а дрова вивозяться на лежать.
Зараз, говорить пан Олег, негабариту в місті небагато, тому прибиратимуть кожен майданчик раз на тиждень. Щодня працюють на новому пункті. Таких у Черкасах 240. Біля одного із них за адресою Сергія Амброса, 92, живе містянка Оксана Володченко. Каже, негабарит жодного разу не викидала, але гроші за вивіз платить щомісяця.
Але ж платити потрібно. Хтось ремонти робить, я розумію людей, тому що їм теж немає, забиваються, змивають усе, в каналізації забиваються.
Містянка Анна Боровцова каже, платити готова, аби біля будинків не скупчувалось сміття.
Байдуже, хто вивозить, аби було чисто.
А от містянка Марія Сергіївна говорить, незадоволена, що повернулася ця компанія.
Поки нова якість оце не було, то швидше убирали, чим з новою якістю.
Зі слів керівника нової якості Андрія Бортника, за вивіз великогабаритного сміття черкащани щомісяця мають платити 13 гривень 20 копійок з кожного мешканця. Каже, така вартість була передбачена угодою, укладеною з міськрадою у 2019-му.
Посчитана вартість вивезення всього сміття з міста. І потім ця сума ділиться на сьогоднішній день на кількість прописаних мешканців. Тобто, коли ми вивезли все сміття, якась частина сказала, ми платити не будемо, це не те, що ми одних отримали, тому що ми не викидали, наприклад. То це не значить, що ми якби отримали одних оплату, взяли б, отримали якісь надприбутки. Ми просто получаємо свою частку від зробленої роботи. Підписаний договір Черкаською міською радою, він обов'язковий для всіх мешканців.
Андрій Бортник додає, вони готові обговорити нові умови співпраці.
Ми готові були взяти на себе дітей до 6 років за умови, що міська рада візьме витрати на субсидіантів і пенсіонерів. Також ми пропонували зробити перерахунок з одної людини на квадратний метр. Це теж повноваження Черкаської міської ради, але жодного конструктиву від них не бачимо.
Директор департаменту юридичного забезпечення Юрій Гончар пояснює, Черкаська міська рада розірвала договір із цією приватною компанією в судовому порядку через неналежне виконання його умов.
Місця, там, де збирали цей крупногабарит, вони не прибрані, було накопичення, неналежно вивозили, неналежно, тобто не дотримувались графіків. Ну, на сьогоднішній день, я ж вже казав, що є інформація з управління інспектування, складено багато протоколів, і зараз будемо вирішувати питання щодо розірвання в односторонньому порядку через виконавчий комітет.
Юрій Гончар додав, нині готують проект рішення щодо припинення співпраці з новою якістю.
За 10 днів воно повинно бути опубліковано на сайті Черкаської міської ради, проект рішення і, соответственно, доведений до відома містян.
Такі заяви міської ради можуть використовуватися виключно проти неї, тому що це тиск на приватний бізнес. Ми виграли чесний конкурс, і після того, якщо когось не влаштовує виконавець послуг або то, що хтось не отримав якогось хабаря, відбувається те, що відбувається стосовно нової якості, і питання просто стає політичним.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.